Доброго вечора. Мої передплатники україномовного каналу. Гарний вечір. Бачите, сонечко десь там десь сідає. Небо роз'яснюється потрохи. Ми з Максиком на прогулянці. Максику. Він вже голяка гуляє. Тепло, тому що близько 20 зараз. Без 15 8. Ліхтарі ще не вмкнули. Тому що ще видно. Багато людей гуляє. Весна. Дома не всидиш. І Максик то взимку не дуже любив гуляти. А зараз тільки я за поводок, о, бігом радий. Усі, ну, багато хто з собаками гуляє, хто з дітьми, хто. Ладно. Як пройшов день у Харкові? Ну і день. Нормально. Тривоги повітряні були, відбії були і неодноразово. А так все. Начебто і непогано. Вибухів гучних не чутно, далекі завжди, бачите, вже і велосипеди, і мотоцикли. Справжня весна. Сьогодні вже чистий четвер закінчується. Завтра Страсна п'ятниця. Що сказати? Якби війна закінчилась, зовсім гарно було. Ну а так чекаємо, чекаємо. Чекаємо на мир, який обов'язково прийде. Не навесні, так улітку. Не бажано, щоб навесні. Все, усім тихого вечора, спокійної ночі. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока.